Всім привіт! Купила сьогодні в секонді такі худі оверсайз фіолетовий. Фірма Котон. Будемо зараз робити його в стилі тай-дай. Беремо худі і починаємо його закручувати. Можна закручувати по-різному. Можна отак закрутити. Можна отак. Можна просто отак. Закріпити можна або резинками для грошей, або нитку. Я ось зараз бічовкою буду закручувати. Значить, я зараз зроблю так. Наїскосочок. Так. Тут ми зав'язуємо. Так. І зараз будемо скручувати. Значить, тут ми обкручуємо так. От. Так, тепер беремо тазик, беремо нашу штуку, трохи змочуємо водою. Водичкою змочили. І тепер беремо любу хлорку, просто білізну хлорку, коротше, і поливаємо. Поливаємо обільненько, гарненько, гарненько, не жаліючи. З одної сторони полили, перевертаємо і поливаємо з другої сторони. От. І лишаємо, хай відбілюється. Так, тепер будемо ростей розкручувати. Ой, треба узлик знайти, розв'язати. Ого. О. І зараз розкручуємо і будемо дивитися, що у нас вийшло. Так, тепер я його трохи холодною водою прополощу. От. І треба його постирати. Дивіться, яка краска, оце все. Те, що, те, що у нас відбілилось, да, оце воно все зараз витікає.
Так, ось таке у нас вийшло худі чи, чи толстовка. Поки це так, ну це я поки повісила показати. Зараз я буду кидати в стиралку, буду стирати. Такі, короче, прикольна така вийшла. На рукавах ось такий малюнок. О. Зараз і ззаду побачимо. І на спині дуже. Ось такі от можна робити прикольні речі. Постирала вже. Вот сейчас буду сушить, вішать. Вот така от штука вийшла.